Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич. Я психолог гештальт-терапевт. Після останнього мого відео мені надійшло запитання, і ми погодили відповідь у форматі відео. Питання: як перестати брехати в стосунках? Спробуємо розібратися з причинами, процесом формування такої поведінки і рекомендаціями, як вибратись із цього замкнутого кола. Пишіть ваші запитання у приватні повідомлення чи залишайте їх у коментарях. Найпоширеніша причина – це бажання уникнути конфлікту. Нам здається, що чесна відповідь може образити партнера або призвести до сварки, тому ми обираємо м'яку неправду. Але тут є пастка, такі ситуації не зникають, вони просто накопичуються. Ця звичка не виникає нізвідки, вона формується ще в дитинстві. Згадайте своє дитинство. Чи були моменти, коли легше було не сказати правду, ніж ризикувати покаранням? Наприклад, отримали погану оцінку і приховали це від батьків, бо боялись їхньої реакції. Або щось зробили і вирішили промовчати, щоб уникнути конфлікту. Так ми вчимося, якщо не скажу правду, то мені буде спокійніше. І ця стратегія переноситься у дорослі стосунки. Нам здається, що так ми зберігаємо гармонію, але насправді уникаємо відкритого спілкування. Спочатку це може бути щось невинне. Я просто затримався на роботі, хоча насправді був із друзями. Потім з'являється більше ситуацій, коли простіше не сказати правду, ніж розбиратись у своїх почуттях і потребах. І ось уже в стосунках накопичується багато нерозв'язаних тем, а довіра поступово відривається. Коли партнер дізнається правду навіть про дрібні речі, у нього з'являється відчуття, що йому не довіряють, або що він не знає вас по-справжньому. Гарна новина. Цей досвід можна перезаписати. У гештальт-терапії ми працюємо з тим, що відбувається тут і зараз. Це означає, що коли людина стикається з ситуацією, де хоче приховати правду, ми розбираємо це динамічно у процесі життя. І досвід, отриманий під час терапії, може переноситись вже в своє буденне життя. Також ми шукаємо відповіді та усвідомлюємо, що саме вас змушує замовчати.
Чого ви боїтесь? І як реагує ваше тіло, коли ви думаєте про те, щоб сказати неправду? Коли ми усвідомлюємо ці механізми, ми можемо їх змінити. Навчаємось помічати свої імпульси до замовчування та пробуємо нові стратегії. Це відвертість, але без різкості та конфліктності. Почати з маленьких, чесних розмов. Спробуйте сказати партнеру про свої переживання, навіть якщо це здається незначним. Відслідкувати моменти, коли хочеться згладити правду і запитати себе, чому я так роблю. Пам'ятати, що чесність – це не про жорстокість, а про щирість. Говорити правду можна м'яко та з повагою. Якщо ви помічаєте, що боїтесь говорити правду або відчуваєте, що ваші стосунки будуються на маленьких неправдах, це не означає, що все втрачено, але це привід замислитись. Якщо вам хочеться розібратись у своїх реакціях, навчитись будувати більш відкриті стосунки, не бійтесь звертатись за допомогою. Це може врятувати ваші відносини. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання. До зустрічі!